Також е, відкрию крабові палички, хочу попробувати, які на смак. Ось так виглядають. Цікаво, чи тут такі самі, як в Бідрьонці. Угу. Смачно. Прям дуже смачно. Ну, але не є такі. А, в мене є паргон навіть. Що прям ідеально. Вони по шість п'ятдесят упаковка. Крабові. Далі салат качука по дванадцять дев'яносто. Упаковка. Тобіко за тридцять шість злотих. Зразу скажу ціни. І сир. Сир за шість двадцять. Добре, тепер спробую ще сир відкрити. І скажу. Ставлю. Ось так всередині. Такі. Смачно. Угу. Дати на перекус до школи прям супер. Навіть гуляти, з собою взяти. Тому дійсно рекомендую. На сто злотих і дев'ять грошей. Ось така розпаковка.